Привіт, дорогі підписники, глядачі каналу. Вітаю вас уже з 10 червня-вівторком. Всіх по-різному проходить літо, звісно. Уже червень, вже літо почалося, вже ягодний сезон, якісь ягоди всякі збирають. Вишні там, полуниця, чорниця, смородина, різні ягоди є, продаються на базарі. Я сьогодні купив собі ковбаси, звісно, яєць купив. Купив собі пакетики, щоб пити на базарі. Ще тапки, шльопанці, в які хожу. Ось такі шльопанці ось в мене. Такі шльопанці ось такі. Купив, звісно. Дякую всім, що дивитесь канал, що підписуєтеся, за всяку вашу активність. Якщо канал набере цих 50 підписників, буде дуже добре. Але я не буду вже так сильно цим каналом займатися зараз, можливо. Просто, щоб я міг якось підтримувати ще зв'язок і якось, ну, мав якісь підписників там просто, да. Дякую всім за всяку активність, за те, що дивитеся. Сьогодні літній сонячний день, завтра, можливо, буде дощ. Велике вам спасибі за підписку на канал, за всяку активність, за те, що вже 18 підписників є. Я надіюся, буде і більше. Дякую. Всіх з 10 червня, вже вівторком, хорошої середини тижня, хорошого тижня всім.